Їхать?
Тричі на тиждень журналістки «Вісника Ч» виїздять до громад Чернігівщини, однієї з найбільших за площею областей країни. Бо їхати, йти до людей, бути ближчими до них – головний принцип роботи «Вісника». А це чотири з половиною тисячі кілометрів на місяць. І за понад двадцять років існування ми проїхали майже півтора мільйони кілометрів. тридцять чотири рази обігнули екватор, не виїздивши з області, і ухайдохали дев'ять автомобілів. Чим тільки не доводилося добиратися. По класиці машинами, інколи вдало, інколи не дуже.
Брусок отот, только туда.
Машину витягли, і я таки побувала у Ріпкинській Туреччині. Їздили на тракторах, мчали на мотоциклах, опанували трицикли. Знімали на велосипедах від звичайного до електричного.
Так, і поїхали. <laughs> Не надо, не надо.
Перше проїхалися за кермом електричного скутера місяцехода. Тряслися підводами, осідлали віслюка
Тримайте його, тримайте, мама.
і навіть крутилися на шибениці. Вісник Ч продовжує долати тисячі кілометрів доріг, щоб ви продовжували отримувати свої тонни інформації.
Вісник Ч.
А що ж ще?